Негода вирує на Буковині. Через рясний снігопад роботи побільшало як в травмпункті, так і у рятувальників. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Вже другу добу Буковину засипає снігом. Рясні опади та шквальний вітер вже встигли наробити шкоду у Чернівцях, розповідає речник Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області Сергій Бабчук.
За останній час у нас трошки погіршення погодних умов, в результаті чого було декілька разів залучення рятувальників до надання допомоги. Зокрема, рятувальники в місті Чернівцях залучалися до прибирання повалених дерев. Такі випадки в нас були на Героїв Майдана. Вчора вечором рятувальники виїжджали на прибирання дерева, яке впало на проїжджу частину і частково перекрило рух. А сьогодні вранці рятувальники виїжджали на прибирання дерева, яке впало на припаркований автомобіль.
Роботи додалось і у травмпункті, однак критичної ситуації наразі немає, зауважує лікар-травматолог Василь Гаркот.
Незважаючи на те, що випав сніг, кількість травм не збільшилася. Практично однаково, ну може, там на п'ять-десять людей більше. Ну це порівняно з тим, що буває з випаданням снігу, це нічого.
Найчастіше люди звертаються із розтягненням зв'язок, розповідає Василь Гаркот.
Найчастіше всього це розтягнення зв'язок. З переломами менше, да, ну, п'ять-десять переломів протягом дня це, це вважається норма для травмпункту. Частіше всього та гомілково-стопний суглоб, саме найчастіше, от, де розтягнення. От, при такій погоді також підвертають ноги.
Тож людей закликають одразу звертатись до лікарів для отримання кваліфікованої допомоги.
Звертається е, на травмпункт, і та вже, вже тоді черговий лікар вирішує, там, е, надається перша допомога і далі вже виясняється, якщо є перелом, там, чи фіксується тут, чи вже залежно від того, е, який діагноз ставиться, далі от вже буде, вже повинен вирішити лікар.
Рятувальники наголошують, у період рясних снігопадів та шквального вітру потрібно бути обережними і дбати про власну безпеку.
Хотілося б звернутися до буковинців, щоб вони були обережні в цей період часу. Чому? Тому що на сьогодні також передають сніг, крім того, буде і посилення вітру, тому потрібно бути уважним і завжди дбати про свою безпеку. Рятувальники постійно чергують в цілодобовому режимі, в разі необхідності вони готові виїхати, надати допомогу людям в будь-яких екстремальних ситуаціях.
шостого квітня очікується погіршення погоди. Значний снігопад почнеться вночі та триватиме весь день. Окрім того, на території області ще й посилиться вітер від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.